Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу новеньке відео. Сьогодні у нас з вами буде невеличкий влог. У мене сьогодні вихідний, я відпочиваю, запікаю запіканку, потім вам покажу, як я це роблю. Сьогодні моя дитина відправилась в табір з іншими підлітками, і тому я тут така сама на господарстві зі своїми звірятками. У мене нещодавно з'явилися два пробника ароматів від Mugler, які я хотіла порівняти, взагалі розказати якісь свої враження від цих ароматів і їх зрівняти між собою. Я була вже знайома з цими ароматами, але, ну, можливо, не так детально е- я їх рознюхала, скажімо так. От, я говорю про ем, аромати Alien, ті, які Goddess або Goddess. Я думаю, ви всі чудово знаєте ось цей аромат. Ну, якщо ви не знаєте, то я вам зараз розкажу. <laughs> Ось таким чином виглядає флакончик. Ось такий він золотий, така в нього золота упаковка. До речі, мені здається, що я бачила його на блошиному базарчику. Я зараз тільки згадала, що я його бачила, але я навіть не спитала, скільки він коштує. Ну, я думаю, п'ятдесят євро не менше. Ну, неважливо. Одним словом, я щойно нанесла цей аромат сюди. І в мене ось такий ем, наступник його, так, фланкер. Це Alien Goddess, той, який Intense. Ну, аромат цього року. Ну, ви бачите, що вони так, флакони, ну, майже однакові. Впізнаваємі флакони Alien. Ми бачимо з вами різницю в рідині, тобто ця така насичена, якась навіть помаранчева, ця така більш прозора. Ну, одним словом, хотіла зрівняти ці аромати разом з вами. Отже, цей аромат, той, який класичний Goddess, я вже нанесла собі на зап'ясток сюди, на ліву руку. Зараз те саме зроблю з Intense. Так, ну, що сказати, друзі, мені подобається і той, і той, незважаючи на те, що класичний Alien, ну, я не скажу, що він мені не подобається. Раніше, я пам'ятаю, дуже багато років назад він мені дуже подобався. Я а, дуже хотіла його купити. Е, я не знаю, що мене спиняло. Одним словом, я його не купила, і я дуже рада, що я його не купила, тому що я не можу. Я його не купила, здається, того, що я дуже добре розносила пробники Еліна. І я втомлююсь від цього аромату. Він надто насичений, він надто яскравий. Тобто це такий аромат, який ти впізнаєш з тисячі. Тобто, якщо я не почую на комусь шлейф, то я одразу впізнаю класичний Alien, тому що ну, його просто неможливо не впізнати, настільки він яскравий, настільки він впізнаваємий. Так от ось ці два товариша, вони взагалі не схожі. Ну, не те, щоб взагалі, ну майже от не схожі вони з своїм ось цим е, першим класичним Alien. Що стосується ось цього Alien Goddess, звичайного, це дуже такі приємні білі квіти, хоча я білі квіти не люблю, ви всі це знаєте. Білі квіти, кокос, які я, до речі, також не люблю, тому, можливо, я на базарі і якось пройшла повз цього аромату. Кокос і якийсь відтінок ніби сандала. Знаєте, таке враження, що це такий кокосово-сандаловий аромат. Сандала тут дуже мало, ну майже нема. Мені здається, що його навіть в піраміді нема. Але в мене ось така якась асоціація, можливо, тому що м- часто сандали звучать так якось лактонно-молочно, і тут ось таке, знаєте, якесь кокосове ніби молочко, і от мені от якась така прив'язка йде до сандалу. Він, він запудрюється, він дуже гарний. Тут є жасмин, безумовно, але от він не такий нав'язливий, він якийсь не такий яскравий, не такий якийсь вивірений, чи як це пояснити. Тобто він досить приємний, дуже гарно оснащений кокосовим молоком. Ну, кокосового молока тут прямо дуже багато. І о, тому він такий, знаєте, якийсь, не можу згадати слово, воздушний, не можу згадати слово. Ну, воздушний, одним словом, воздушний ось такий от якийсь він приємний, солодкий, кокосовий, такий аромат відпочинку. Ну, пряма, знову ж таки, асоціація кокос і там відпустка, там море і так далі. Тим не менше, жасмин є, він гарний, він такий мелодійний, не душить, не, ну, не втомлюєшся від нього. Він простий, зрозумілий і дуже приємний. Дуже гарно в базі запудрюється. Що стосується ось цього, безумовно, вони схожі, але ось цей аромат, е, недурно він названий інтенс, тому що він дійсно інтенс. Він більш насичений, і я в ньому відчуваю ніби як амбровість таку, знаєте.
Таке враження, що тут якась цукерка, от як, як ніби як цукерки, якась цукерковість, мені хочеться сказати. Я так розумію, що це бензоїн так себе поводить. Ніби така солодкувата, тягуча амбра. Тут так само є кокос. Десь далеко, ну, можливо, його немає. Ну, ви знаєте, в першу чергу це бензоїн, я так розумію. Ну, для мене це скоріше, знаєте, от цукерки з чаєм. От чай і цукерки. І е, крихта амбри. Ось так от він звучить. Більш насищено, більш такий щільний він, більш густіший, липкіший навіть трошки, ну, за рахунок ось цієї, ось цих цукерків, знаєте, льодяники, льодяники. І тут така ніжність, така от, от така пухнастість якась, і тут у нас тут, тут навіть більше вгадується Д Н К Еліана. Тут оцей жасмин, безумовно, так само є. Він тут більш такий от схожий на той, той самий жасмин. Одним словом, обидва аромати мені сподобались. Насправді вони не є шедеврами, так, ну, як сказати, зазвичай від Мюглера чекаєш вау, якогось вау-ефекта, тому що, ну, бренд такий неоднозначний, аромати супер цікаві. То тут все досить прозаїчно, просто і зрозуміло, скажімо так. От прості, зрозумілі аромати. Але той і той мені, мені подобається. Цей, мені здається, на літо класичний буде просто, ну, бомба. Дуже ніжний кокос. Дуже багато бензоїну і чаю. Ось такий от мій вердикт. Якщо ви знайомі з цими ароматами, обов'язково пишіть ваші враження в коментарях. Сьогодні я буду запікати овочі з ось такими ковбасками. Тут в мене грибочки, вони помиті. А, перчик, морквинки дві штуки, декілька картошин. Зараз я це все поріжу, складу в деко, <laughs> присиплю якимись спеціями, там, приправками і відправлю запікати. Покажу, як я це роблю, дуже смачно. Можна ще, до речі, додати сюди баклажан, там цукіни, але в мене немає їх. Я додам просто перець і грибочки. Ось таким чином я складаю це все в деко. Ну, звичайно, я ставлю Цей папір, от вилетіло з голови, як він називається. Пергамент, от, пергамент. І посипала я, я дуже люблю коріандр, взагалі додаю його практично у всі страви. Просто обожнюю. І тут в мене сушений базилік, який мені Альбіна подарувала. І ось такий коріандр. І як ви бачите, ці ковбаски, ось вона, ця ковбаска. Я її ось так от прямо такими, ніби як кульками достаю, формую ось такі кульки, і воно таке якесь як фрикадельки виходить, знаєте. Ну, одним словом, все це посолила, додала спеції за смаком, приправлю я так само це оливковою олією, щоб воно не було таке сухе, і відправлю в духовочку. Ось так виглядає моя запіканочка. Ще шкварчить. Я часто готую ось так от просто овочі. Самі різні, які в мене є. Просто ось так от готую. Зазвичай це я роблю, коли мені лінь щось готувати. Просто я взагалі обожнюю готувати в духовці, тому що, мені здається, туди закинув і забув. Через годинку дістав і готове тобі блюдо. Пахне дуже приємно. Приємного апетиту! Вчора ввечері носила ось цей аромат і засинала з ним вночі вже. Ну, дуже мені подобається. Ви знаєте, просто настільки красивий аромат, він настільки затишний. Безумовно, він дуже схожий на Шалімар. Але в ньому просто, ну, настільки приємно знаходитись. Він такий осінній трішки. І ось ці цитруси, ну, він хоче все ж таки повітря. Знаєте, я сиділа от там в себе в кімнаті, читала щось, потім вже засинала з ним. Мені було дуже комфортно, дуже приємно, але ось ці цитруси, яких тут дуже багато, вони хочуть свіжого повітря, такого ем, бабиного літа вони хочуть. От, от мені здається, це ідеальний аромат для бабиного літа. Така осінь, знаєте, ще не холодна, але вже й не тепла. Ось вона якась така посередині. Дуже красива, тут така витончена шкіра, дуже якась така навіть тендітна, знаєте, зовсім ніякої грубості немає. Ну, клас. Тому я дуже рада, що не пройшла повз ось цього залишку у флакончику.
Погляньте, ще зелені дерева. Ну, вони жовтіють, звичайно, листочки. Але все ж таки багато ще зелених листочків. Досить тепло, бабине літо. Я дивлюся завжди на цю. О, як вона називається? Ну, обліпіха, не знаю, як вона називається українською. Така гарна вона. А травичка зелена, соковита, молода. Я в шоці. Того, що, ну так, знаєте, тут така роса гарненька завжди. От зранку я ходжу тут з Мішем гуляти, тут завжди така роса. Тобто травичка, травичка жива, погляньте, взагалі така соковита, росте. Її недавно стригли, вона знову підросла. Я йду своєю запіканкою на біблійну зустріч, того що завжди після біблійної зустрічі ми разом обідаємо. Це дуже гарна традиція. Просто поділитися. О, гляньте, які тут вже жовті дерева. Клас! Обожнюю саме таку осінь. Взагалі різну осінь люблю, але, звичайно, приємніше, коли вона суха і така от яскрава. Клас.